Друзі, знайшов в садовому відділі залишки від DeWalt. Не знаю, чого вони не представлені в загальній залі, але як є. Коротше, дивіться, є отакий бловер двісті шістдесят п'ять доларів, дванадцятиамперна батарея, зарядний пристрій. Можу викупити, відправити. Є трохи скромніший, цей коштує шістнадцять тисяч, а цей буде коштувати плюс-мінус вісімнадцять вісімнадцять п'ятсот з доставкою в Україну. дев'ятиамперна батарея шістнадцять тисяч гривень коштує з доставкою. І ось що я, друзі, помітив. Дивіться, є ось така пила шістдесятивольтова на двадцять інчів, двісті вісімдесят дев'ять доларів. Вона йде в отакій валізі, але йде без батареї. І ось є гарна пропозиція, вона була триста двадцять дев'ять доларів, зараз двісті сорок дев'ять доларів. Це йде пила шістнадцять ін-, вісімнадцять, вибачаюсь, інчів. І батарея на шість ампер годин. Отакий інструмент буде коштувати десь сімнадцять п'ятсот, вісімнадцять тисяч гривень з доставкою в Україну. Цей буде коштувати десь дев'ятнадцять за рахунок ваги і об'єму. Кому цікаво, звертайтесь, буду радий вам викупити та відправити цей інструмент в Україну. триста сорок дев'ять доларів ось такий набір. Там іде також дев'ятиамперна батарея в комплекті. І що тут? Трімери. Трімери, бловери. двісті сорок чотири долари коштує ось такий набір. сто сорок дев'ять доларів коштує ось такий набір. Там навіть є п'ятиамперна батарея в комплекті. Кому цікаво, звертайтесь, бо чомусь інструмент DeWalt представлений тільки в, ну, от в одному відділі, в той час, як інструмент Ryobi завалений просто в загальній торговій залі, там просто його не, ну, не міряно, не виміряно. Коротше, дуже багато. Але, але оця пропозиція, вони дійсно знизили ціну. Я ж кажу, була триста двадцять дев'ять ціна доволі довго. Зараз знизили до двохсот сорока дев'яти. І як мінімум ще декілька таких пил є в наявності. Тому, якщо цікаво, звертайтесь, з радістю вам допоможу їх викупити та відправити в Україну. І раджу звернути увагу на ось таку пропозицію. дванадцять з половиною ампер годин батарея і доволі, доволі потужний бловер. Телеграм-канал shotofrom.